Вийти на двір у справах збирається вісімдесятип'ятирічна Галина Пєдан. Каже, як подумає, що доведеться пішки спускатися та підніматися знову на п'ятий поверх, їй робиться недобре.
Я гіпертонік, діабетик, сердечник. Болять ноги, болить усе.
Та іншого виходу, говорить жінка, немає, бо ліфт не працює.
У магазин мені треба йти, на вулицю мені треба йти. Я стара жінка, но я хочу жити.
Каже, терпить біль щодня, долаючи сходинку за сходинкою, і сусідка пані Галини Надія Онопрієнко.
Всі коло дому затормозив, я впала.
Жінка мешкає поверхом вище, має проблеми з неврологією. Та у свої сімдесят п'ять, говорить, вимушена ходити на роботу, бо пенсії на ліки не вистачає.
Знизу ще як не болить нога, після ночі не болить, бо нерв успокоїться. А тоді я йду нагору, не можу, я плачу. І зараз ось лізла, плачу прямо отут, оце все ж сюди.
Ліфти у першому та другому під'їздах не працюють із січня цього року. Їх вимкнули, тому що збіг термін експлуатації, розповів головний інженер підприємства, яке обслуговує підйомники, Едуард Латинін.
Мешканці третій, четвертий під'їзд написали загального листа про відповідальність, яка буде лягати на них за будь-які наслідки. Перший, другий під'їзд ніяк не відреагував, і ми були вимушені зупинити ці ліфти. Експлуатація ліфтів забороняється в разі відсутні експертного обстеження, капітальний ремонт або технічний огляд.
Провести обстеження та ремонт ліфтів О С Б Б не може через відсутність коштів, розповідає його голова Олена Чистякова. За її словами, протягом останніх чотирьох років мешканці першого і другого під'їздів не сплачували за комунальні послуги.
І у нас якраз
Усі проплати за цей час здійснювали за рахунок внесків мешканців інших двох під'їздів.
капітальний ремонт ліфтів коштує дуже дорого, і міська влада пішла на зустріч О С Б Б і створила програму співфінансування. Для того, щоб нам подати заяву на співфінансування, нам потрібно на рахунку мати третину від общої вартості ремонту ліфтів, тобто близько п'ятдесят тисяч гривень.
Таких коштів у О С Б Б немає, говорить жінка, натомість має заборгованість у триста тисяч гривень. Люди ж кажуть, не сплачують, бо не знають кому. Мешканці отримують по дві платіжки, розповідає Галина Пєдан, і від О С Б Б, і від управлінської компанії. За словами адвоката останньої, платіжки продовжують надсилати, бо не було припинено договір.
Утворення самого О С Б Б не є автоматичною підставою для припинення договору з новою якістю. Це конкретно прописано порядок розірвання відповідного договору і у самому договорі.
За словами ж голови О С Б Б, управлінській компанії було надіслано лист про дострокове припинення договору щодо надання послуг.
Ну, інші організації, які...
Є і відповідне рішення виконкому.
Нова якість не має до нашого О С Б Б ніякого відношення.
І це е, квитанції нової якості вважаються незаконними.
За законом, говорить жінка, мешканці мають сплачувати за комунальні послуги у фонд О С Б Б. Як тільки почнуть надходити внески, з'явиться можливість подати заявку на співфінансування від міської влади та розпочати ремонт ліфтів. Наталія Старинець, Сергій Єфімов, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.